Добрий день, дітки! У нас сьогодні з вами 22 січня. Дітки, а хто мені скаже, яке сьогодні ми визначаємо з вами свято? Правильно, День Соборності України. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, яскрава, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу до речі, ще й талановиті. Землі засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і води, гори і про синє море, про людей і квітів. Тож скажіть же, діти, що це за країна? Правильно, наша славна Україна. Розумнички. Діти, а давайте з вами пригадаємо державні символи України. Я вам зараз загадаю загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Перша загадка. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Вірно, це прапор. Розумнички. А тепер відгадайте другу загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, ним Україну прославляють. Ну що, здогадались, що це? Правильно, це гімн України. А зараз спробуйте відгадати наступну загадку. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадай. Правильно, це тризуб жовтояскравий. Молодці, дітки. Малята, а зараз я пропоную вам зробити аплікацію «Моя Соборна Україна». А для роботи нам треба вирізана мапа України, різнокольоровий папір блакитного та жовтого кольору, ножиці, олівець, пензлик, клей, нарізані сердечки жовтого та блакитного кольору. Та гарний настрій, малята!
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай майорять над нами державні прапори. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями ти цвіт Зустрічає молодь України майбуття. Зростає разом з нами свята рідна земля. Ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами. Рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Дивіться, дітки, яка гарна поробка в нас з вами вийшла. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Гарного вам дня, до побачення!